Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і сьогодні ми поговоримо про те, як підключити Android телефон до macOS системи. І так, для цього нам потрібна безкоштовна програма Android File Transfer. Він встановлюється на любу macOS систему, на старішу, на новішу і так далі. Вписуємо, заходимо на їхній сайт і скачуємо. Скачуємо їхній файл. Зараз от долі секунд пройшло. Нажимаємо сюди, щоб зразу знайти цей файл. Зразу. Якщо у вас такого немає, заходимо через Finder і нажимаємо "Викачане". Тут у нас воно є такою стрілочкою, або скачане, завантажене і так далі. Так, нажимаємо два рази. І тут ми просто тянемо і встановлюємо програму. Так, ми її встановили. Тут у нас вона є. Ми по ній нажимаємо, але так як телефон не підключений, тому в мене ошибка. Беремо телефон, підключаємо. Підключаємо наш телефон. О, нажимаємо "Дозволити", все нормально. На телефоні у нас вибиває тут, вам треба нажати без передачі файлів. Просто передача файлів. Все окей. Ось вони у нас є тут. І, скоріше всього, ви його підключаєте для того, щоб скачати фото чи відео з вашого телефону, або завантажити туди музику, ви можете створити папку і завантажити музику. Як створити папку? У нас тут є плюсик, ви нажимаєте його, створюєте, називаєте папку, завантажуєте фото, відео чи музику. Щоб знайти відео і фото на вашому телефоні, треба DCIM, у нас тут, ви бачите, є. На кожному телефону все однакове. Нажимаємо, і тут у нас є камера. Нажимаємо на камеру. Я відкривати не буду, показувати фото. І тут у вас все є: відео, фото. Просто виділяємо через Shift. І просто перетягуємо, скачуємо. Нічого важкого тут нема. Думаю, це відео було вам корисним. Так що підтримуйте український YouTube, культуру і так далі. Поставте хоч лайк цьому відосу. Всім пока. Надіюсь, вам це відео було корисним.